Всім привіт! От такі реалії життя. Повітряна тривога. <clears throat> Це я приїхала в районний центр. Приїхала в Саврань до лікаря. <clears throat> Приїхала до лікаря, вже й встигла в нього побути. Це зараз хочу піти попити кави, а все закрите. Сижу в машині, жарко. Коротше, зараз дочекаюсь відбою і може піду якоїсь кави вип'ю. Ще хочу постригтися. Не знаю, чи візьмуть мене постригтися, чи ні, бо на 10 годин Марінка, привіт. Сказала, що якщо буде одміниться дівчинка, то візьме мене постригтись, а як ні, то аж на час. Побачу, якщо на 10 не буде, то вже не буду чекати часу, бо дуже жарко, а в мене вже лице знову он червоне. Коротше, так. А кави вже хочу, ще нічого не снідала. Нічого не снідала, їсти хочу і кави хочу. А, ходила по магазинах, зараз вам коротко розкажу. Ходила по магазинах трошки. Скупилась таке, товарі там носки, собі щось там купила. От, і збираюсь я, значить, на роботу. Проспала на роботу, господі, в Саврань збираюсь. Проспала. Проспала. І Варя в школу запізнилась, і я проспала, швидко збираюся, боже, нічого не соображаю. І в мене починає з носа кров йти. І не просто так, а просто, а от <laughs> юшити почала. Заїхала в аптеку, що взяла аскорутин. У мене колись в дитинстві таке було кожен день. Не було такого дня, щоб в мене з носа кров не йшла. А зараз це от вчора ще ночі я проснулася від того, що в мене з носа кров йде, і зранку теж почала йти. От таке. От так. Моє лікування по шкірі дуже добре. Лікар навіть мене не впізнав. <laughs> Каже, дуже гарний результат. Ну, лікуємося, все по протоколу лікуємо. Так, ну йду, наче вже в 10 часов відкрився цей. Відкрився. Кафешка відкрилась. Піду поп'ю кави. Може, щось поїм. Хоча в них наче з 12 починають кормити, то тільки кава буде. Поп'ю кави та й, наверно, їду додому. Що тут ще робити? Все, я навіть встигла постригтися. Ай, не видно мене. Не видно мене. Отак.
Не красилась, бо вже не було часу, а покрасюсь потім колись пізніше, коли буде в мене час і мого майстра. Так, ну що, я вже їду додому. Жара, звісно, жара. Відкриваємо вікно і їду додому. Дома не знаю, що буду робити. Вже зустрінемося з вами вдома.
Уходит день.
Боже, які пісні! Колись я росла на цих піснях, а тепер і сама під них співаю.
Край білого собору.
О, Боже мій. Послухайте мій плейлист. <laughs>
Я прийду до тебе в сад.
Що це, Іво Бобул чи хто це був? Ще дуже люблю слухати Віктора Павліка. Я вже вдома приїхала, вже й передяглася. Зараз щось треба поїсти, бо вже обід скоро. Поїсти. І зараз хочу піти подивитись до грибів, бо я їх поливаю, поливаю, а вони щось заразу не ростуть. <laughs> Чи це їх вже осінню ждати, бо того разу минулого року, в вересні вже, вони почали рости теж. Поливали їх, поливали, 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 а вони в вересні виросли. І дивлюся, колір, я не фарбувалася, а такий якийсь гарний. Цікаво так. Ідемо до грибів. Так. Що тут є? Все вологе, але грибочків не видно. Вообще. Даже і натяку немає на те, що вони тут повинні рости. Ну, нема нічого. Трошки на сонці, але більша частина доби вони знаходяться в тіні. Того тут їм гарне місце. Але б я ще накрила чимось. У мами у вазі це домашні піони, а це я з дому привезла, як вже порозквітали. Я ще привезла бутончиками. Гарні пахнутіща. Оці краще пахнуть, ніж оці. Цих прям такий запах дуже насичений. Висадили еустому, оце прийнялось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, може, з 10.
7, так слабенько 7. І тут був висаджений кермек, ніхера з нього немає. Один кущик гіпсофіли. І гладіолус. Оце так. Цього року неудачний посів був кермеку. Ну, не може воно кожен рік бути все гарне. Що є, то є. Варіна копілка. Назбирала вже повну копілку і вирішила достати мелочь. Поки збирала, збирали по 10, по 5, по 25 копійок уже не ходять. Нема в обороті, то дитина розчарувалася, <laughs> розстроїла, що збирала, збирала, а вони вже не ходять. Нема в обігу. От, так, ну ладно, йду щось поїм, це чорнобривці. Йду щось поїм, бо голодна. Приїхала ж, нічого не їла. Поставила вже варити суп. І дивіться, що я вчора зробила. Був лаваш, були крабові палички, яйце відварила і зробила такий рулет. Зараз хочу його розмотати, попробувати, що це в мене тут за произведення искусства вийшло. Ніколи такий не робила. Думаю, що продуктам пропадати, зроблю. Десь Варюха вже має прийти з школи. Будемо пробувати. Ще хочу поїхати додому і піти на долину, у нас там росте бузина. І хочу нарвати цвіту бузини, бо кажуть, що з цвіту бузини дуже смачний квас. Теж ніколи не пробувала, ніколи не робила. Теж хочу попробувати. Бо дуже його хвалять, кажуть, ну такий добрачий, такий добрачий. Хто може робив, поділіться рецептом і розкажіть. Ой, дивіться, яке гарне. Яке гарне. Так, а де ніж? А де ніж? Не поняла. Надо йти ножа шукати. Розрізаю, зараз дивимося, який буде в розрізі. Та-тан-тан. Отакий, отакий всередині. Мені здається, наче суховатий. Ну, зараз попробую. Угу. Суховатий. Якщо я мастила і боялась переборщити трошки з цим соусом. Треба було все-таки більше мастити. Ну, нічого. Зверху це чимось помастити. Воно, наче кажеться, знаєте, такий він м'який-м'який. Але всередині всі продукти. Я б, знаєте, як в слідуючий раз зробила? Крабову паличку змішала з соусом і яйця змішала з соусом. І це перемастила б на лаваші. От мені здається, тоді було воно більш соковите. А так виходить, лаваш м'який, бо лаваш впитав весь соус. Ну так, їсти можна. Угу.
Пойдет. Ку! <laughs> Привіт!
Це нам в школі дали.
А що це вам дали? Покажи.
Я що там пиріжок з'їла. Нам дали.
Що це вам давали?
А це булочка.
Пиріжок?
Угу.
Булочку? А хто це пригощав?
Пригощав.
Пригощали? Що, у вас свято сьогодні якесь було?
Ну, треба було прийти вишиванку.
Ну, Варя, вишиванку треба було справити ще в п'ятницю.
Ну, буває. Буває.
Я не знаю, дідулі треба питати. А, він десь я його бачила. Його ще не доставали звідти.
Ні, тут був шланг.
Той шланг на город забрали. Треба другий шукати. Варя хоче підключити шланг і поливати подвір'я. Полити подвір'я, бо їй дуже жарко. І залізла. Це я залізла на батут. <laughs> З Варією поскакали, мама дурочка. І хоче, просить мене, каже, поїхали на Буг, я хочу покупатись. Куди купатись? Вода ще холодна, яке купатись? На дворі хоч і жарко, але річка ще не прогрілася, дуже зарані. Тося, вже затягували Тосю сюди на батут. Тося, Тося, ти до мене хочеш? Тося. Тосинда. Пий водичку, Варя тобі принесла. Зажохлася. Варя її ці дні бере з собою на вулицю, на поводок, то вона вже не рада, що виходить гуляти, то вона рвалась на вулицю. А це вже Варя її тяне з собою, а вона не хоче, <laughs> вимотає її за цілий день. Хорошо сьогодні на дворі. Треба буде вже збиратись додому поїхати. У мене ідея зробити квас з бузини.
Тося, а де ти візьмеш бузину?
А піду додому на долину, туди до річки. І нарву.
Це ось та така фіолетова штука?
Ні, це не фіолетове, це такі білі суцвіття.
Так у нас же ж є.
Та то яка? Ні, то в нас не бузина.
А що це?
Ні, то іриси, а це такі зонтики білі.
Мама, 1 гривня.
А? Кого є? Ну.
Я хочу її відчистити.
Хорошо.
То моя 1 гривня.
Хорошо. Нічого. Так, їдемо додому. Варі на стадіон хочу показати, які вона трюки робить. І знаєте, кого ми зустріли?
Козички.
<laughs> Коза з козенятами, а в неї четверо козенят, уявляєте? Коза з чотирмями <laughs> козенятками. Ті до мене такі хальосі, а ті до мене. Мілаха.
Мама, дивися. Показати глаз?
Та ти що, ну давай. Покажи.
Молодець, молодець.
І дивися, і дивися.
Кози по всьому стадіоні випасають травичку. Ого, прям паркур.
Ой!
<laughs> Давай.
Ні, я вмію сюди іменно закрутити.
Оба, молодець.
Це щось якось розучилося робити всяке.
Та ти ж, ну циркачка. <laughs> Все, поїхали?
Мам!
Ну давай, поїхали, немає часу. Козам пока. Четверо козенят, обалдеть, ще ні разу не бачила.
Можна я так погладю?
Ну попробуй. Ні разу не бачила козу з чотирма козенятами.
Ні, у мене тут є.
Варю, не гони їх. Не гони.
Мама, мені козачик палець не з'їв.
Да. Та ми зараз хочемо поїхати додому бузину нарвати.
І ще щось сюди. І ще щось сюди.
Давай. Нарвемо зараз бузини і, може, будемо варити, чи що там його треба заливати, цей квас.
Поможи.
А як я тобі поможу? Ти вилізла?
Дивися.
Угу.
Щас покажу тобі.
Давай. Молодець, поїхали. Які тут піони гарні, я вже сьогодні вам показувала, вони в вазі стоять. Це оці квітки. Такі бутончики набиті. Гарні. Красиві. Що, Варюшка, пішли? На долину?
Давай, мама, без Давай без
М? Без долини, так я ж приїхала нарвати це у бузини.
А, бузки, ну пошли.
Бузини, а не бузки.
Ну, боже мій.
Ну, бузини зовсім різниця. Виноград, там розкопали каналізацію, трішки її хочемо переробити, люк поставити. Туйка прижилась вже гарно. Таку вам трошки завісу відкрию ремонта, що у нас там робиться. Бачите, поштробили, грубу вже зробили. І все, більше нічого не покажу. Тоді, коли буду повне відео знімати про наш ремонт, тоді ви все побачите. Я все змонтую, все добавлю, що в процесі було, що я знімала, і повноцінне відео буде про наш ремонт. Так що чекайте, підписуйтесь, не відписуйтесь, і буде ціле відео. <laughs> Тут з горки зимою на санках кататися. Думаю, буде класно. Ой, фазанчик, фазанчик, побіг фазанчик, а вже й не видно. В кущі десь побіг. Дивись, тут жалива обережно. Ось, бачиш, ти мене питала, що за бузина? Ось.
Угу.
Ось такий парасоль.
Нам треба таких суцвіть 12 назбирати. Бачиш? Так. Ой, пахне так. І ще дуже смачне бузинове варення. Це коли вже з ягідками. Не їла, ну кажуть, так як люди кажуть, що дуже смачно. Так і я кажу. <laughs> 12 штук. 3 зірвали, ще трошки. Тільки бузини. Ой, вже цвіт осипається. Я не знаю, чи це добре для того квасу, чи ні. Ну, все воно все обпадає. <laughs> Всі руки в бузині. Пилок бузиновий. Ідемо, прогуляємося туди. Чути, як пташки співають? Коса косе, жужить, не чути. Ну тут дуже гарний спів. І жаби квакають, і пташки співають. Дуже гарно. Підемо, ми колись сюди ходили. Отут, на цьому місці, раніше були пеньки. Тут всі збирались на річку відпочивати. Забрали їх. А ось це місце, де ми йдемо, тут мочар був. Ну, коротше, машиною не проїдеш. З одного пляжа на другий пляж треба було об'їжджати по трасі поверху і тільки переїжджати на другий пляж. Тут постійно болото, вода. Пішки навіть коли ми йшли, то застрягали. Ну, такий був мочар, дуже багато води. А зараз бачу сухо, бо тут ми вже б застрягли. А зараз сухо. Все позаростало.
Ти помниш?
Кропива, Варя. Ой-ой-ой, гніздо на нього говорили. <laughs> Кропива. Йдемо. Туди далі пляж. Його називали і називають старий пляж. Старий пляж, а це тут, де ми були. Тут, де ми були, Саражинський пляж. Тут старий. О, я туди не піду, Варя вже влізла в болото. <laughs> А я не піду.
А тут мало. Це тебе.
Повертайся. Ні, я туди. А чому ми туди йдемо? Там уже другий пляж, що туди йти?
Я хотіла прогуляти.
Ну, кись, ну прогулятись ти хотіла. Далеко.
А я там не.
Давай. Давай наламаємо.
А я?
Ну, і переходь, як назад ішла. Ой, як вперед ішла, господи, я вже заговарююсь.
А я не знаю як.
Перескакуй. Розбігайся і перескакуй.
Як я потім.
Давай. Давай, давай, ти можеш.
Я боюсь.
Давай, давай. <laughs> Давай. <laughs> Погана мама, Варя. <laughs> Зараз мене захейтять. Давай. Я вірю в тебе. Ну, Варюх, давай. Ну, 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 ну. Давай. Молодець. Бач?
Я тут.
Головна підтримка.
Мама!
Головна підтримка.
Мама, подивись.
В болоті все, нічого страшного.
Ну, біла футбол. Все, зараз получиш цим пакетом. <laughs> Заляпалася. Кожен рік квітне жасмін, і ми кожен рік біля нього фотографуємося. І оце щось таке, не знаю, теж таке якесь таке гарне.
Мама, а це їстівне?
Прям лохмате якесь, не знаю, що це за рослина. А тут у нас зараз з Варією буде фотосесія. Коротко розкажу, але потім напишу рецепт в коментарях. Вибрали щось середнє між двома рецептами. Кажу, поставила 10 літрів води підігріти до 40 градусів. І виберу, мабуть, не 20 суцвіть, а 15, бо там 20, а там 12. <laughs> От таких 15 суцвіть і відріжу 40.
А там 40 аж писав.
Ну, я от по цих перевірених буду. І повідрізаю оцього зелене, тільки суцвіття залишу. Потім це все залию і далі розкажу, що буду робити. Повідрізала я вже оці стебельця. От, і бузину не буду мити, бо тут знаходяться природні дріжджі. Насиплю 2 стакана цукру і 1 столову ложку лимонної кислоти. Потім можна буде, якщо треба, то досолодити. Поки так кидаю. Все. І кидаю бузину, перемішую і накриваю. Заколотила квас, хазяйка. Будемо чекати, що з того буде, бо я робила його перший раз. І мені самі цікаво, як воно вийде. Рецепт я напишу, розпишу і... Що ще мала сказати? Вилетіло з голови. Рецепт розпишу або в коментарях, або напишу в описі відео. Сусіди щось кричать. Тосинда. Тосинда. Так, ну що, друзі, у нас якраз ще виключили світло до часу ночі, має не бути. Написали, що не буде. Звісно, не підготовилася, я телефон не зарядила, але зараз твердо поставлю або павербанк, або інвертор цей включу. Не пропадемо. Дома то не страшно, що світла немає. Ми вже готові до вимкнень, так що це не страшно. А все, друзі, всім дякую, що сьогодні були зі мною. Чекаю ваші коментарі і лайки. І обов'язково підписуйтесь. Це я пиріжком тут махаю. Обов'язково підписуйтесь. Пиріжок з зеленню і сиром. Бо дивлюсь, перегляди є, а підписок ті, хто дивляться, не підписані. Багато не підписаних, я все бачу. Все, всіх обіймаю, ваша Інна.